Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні хай гордо лунає. Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Закінчився рік навчальний. Хай не буде в нас печалі. Був тривожний він з війною, страшно нам було порою.
Як тривога заставала, в укриття ми відправлялись, дистанційно теж навчались. Не було в нас часто світла, та не здалася освіта, і знання ми здобували, усі труднощі долали.
Тож рівняння всім на прапор. Починаємо онлайн свято. Хай звучить держави гімн, струнко станемо усі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не зламав нас ворог лютий, не поставив на коліна. Буде щедро процвітати наша Україна мати.
Бо на захисті свободи стали українці всі. Нас війна не залякала, а сильніше об'єднала.
Та сьогодні крає серце, що в борні за наше щастя жертвують в бою собою наші воїни-герої.
Хай же їм буде їм вічна пам'ять і слава. На спомин про них хвилина мовчання.
Життя досить цікаве, але й таке непередбачуване. Воно може грати веселковими кольорами, а може, як на сьогоднішній день, бути закутаним сивим туманом горя, сліз і смутку.
Із невеселими думками ми згадуємо карантин, який змусив нас привчатися до нової форми навчання. А сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці.
Але ми впевнені, що все лихе мине, і все буде Україна, і ми знову повернемось до ліцею, до своїх друзів і любих вчителів.
От і пройшов ще один навчальний рік. Здається, ніби зовсім недавно перший дзвоник сповіщав про початок навчального року, а сьогодні вже час його завершувати.
Останній дзвоник, скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості й смутку, світлої печалі.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четвертокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу.
Для деяких дев'ятикласників він буде останнім у шкільних стінах, а деяких проведе до наступного, 10 класу. А востаннє покличе у незвідану світлу дорогу майбутнього наших одинадцятикласників.
Справді, час летить невблаганно швидко, і особливо це відчувають сьогодні наші найстарші учні, для яких прийшла пора прощатися зі школою і шкільним дитинством та йти назустріч новим вершинам. Сьогодні саме вони, учні 11 класу, є найпочеснішими гостями нашого свята.
Тож востаннє в стінах рідного ліцею дзвоник сьогодні продзвонить для наших випускників. Зустрічаємо 11 класи та їх класних керівників Ковтуненко Марину Вікторівну та Ніколенко Марину Олександрівну.
Всім вітання шлем ми нині, бо навчальний рік скінчили. Чи пройшло усе чудово, скаже нам директор школи.
Він усе у школі знає, все пильнує і тримає. Щоб навчальний йшов процес, він в роботі був увесь. День і ніч проводив в школі, клопотів він мав доволі. Слово надається директору комунального закладу Зачепилівський ліцей Юрію Івановичу Буланову.
Вітаю учителів, школярів та їхніх батьків, а також всю громаду з закінченням ще одного навчального року. Для кого він був першим навчальним роком, для кого останнім. Але для всієї України він був дуже важким. На жаль, ми закінчуємо вже другий навчальний рік в умовах воєнного стану. На жаль, і сьогодні звучить канонада, гинуть солдати, мешканці міст і сіл, гинуть діти, руйнуються школи. Але ми повинні вірити в свою перемогу. Ми повинні робити все для того, щоб вона прийшла. Хто на фронті, хто на виробництві, а хто тут, за партою, за екраном монітора, на своєму робочому місці. Випускникам, які закінчують сьогодні навчання в стінах Зачепилівського ліцею, хочу побажати здоров'я, наснаги і віри не тільки в своє майбутнє, але і в майбутнє тієї держави, яка їх навчила, дала їм першу освіту, дала їм путівку в життя. І сподіваюсь, що вони стануть достойними громадянами нашої батьківщини.
Випускники, юнаки й дівчата, були ви в школі 11 років, ділили разом радості й печалі, то ось прийшла пора прощання.
І вчителі вас будуть пам'ятати, і з вами зустрічі чекати. Ми вам сьогодні слово надаємо. У нашій школі вам любов і шана, повага буде завжди поміж нами.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. Яка перша, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні. Yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.
Ну от і Скінчилися уроки, шкільні роки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки в самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Дзвоник лунає для нас вже востаннє. Як часто думали ми про цю мить, хотіли закінчити швидше навчання, а зараз серце сумно так щемить.
Школа рідним домом для нас стала, з юних літ разом зростали, та швидко й промайнуло 11 років, і робимо в життя дорослі кроки.
Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить.
І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Дитинство й юність в школі пролетіли, ми вчились тут, співали і жили.
Дорослими всі стати так хотіли, і сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ними нові дороги, розлетимось по них, немов птахи.
А в серці сумніви, непевність і тривоги, і мереживо незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і вересневе свято буде не для нас.
Ще свіжі спогади й задуматися часом, як швидко у житті спливає час.
Колись вже потім пригадаєм школу, як промінець від дзеркальця стрибав, та разом вже не будемо ніколи, бо час прощання вже для нас настав.
Усе було, і мрії, і бажання, і хтось радів, а хтось чомусь зітхав. Все відгуло, настав вже час прощання, згадаймо все, хто ще не пригадав.
Усе було у школі, веселі жарти, спогади сумні. Усе вспливло, і нині в дружнім колі згадаєм ті щасливі добрі дні.
Я знаю, що колись я буду вже доросла, пройдуся коридором школи я, повстане в пам'яті моя хороша, найперша рідна вчителька моя.
Ваш погляд відвертий і щирий я буду нести у життя. Спасибі вам, вчителька мила, наставниця перша моя.
Промайнули літа, мов хмаринки за обрій далекий, і до школи стежина протоптана вже до кінця. Ми зібрались у ключ усі, мов лелеки, і з надією б'ються повні наші серця.
Шановні наші вчителі, хай щастям, успіхом славиться дім. За ласку й турботу низький вам уклін, хай радість приходить до вашого дому, розмивши тривоги, негоду і втому.
Ви нас пробачте за усе, що вас так часто дратували, і до ваших настанов ми прислухались дуже мало.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам до віку. Спасибі ніжне і велике.
Батькам спасибі скажем нині, подяку від доньки і сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили. Ви вболівали всі за нас і йшли за нами з класу в клас.
А без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і добра, без батьківської строгості і жарту, без вашого родинного тепла.
Багато ви приклали сили, щоб всі ми школу закінчили, щоб, мов пташки легкокрилі, життя і небо покорили.
Спасибо, батьки, за те, що зростили, що ласку і любов віддавали ви нам. За те, що дорогу в життя ви відкрили, вклоняємося низько ми вам.
Весна багата безліччю дивин, але яких не знаємо зарання. Навчальний рік скінчився ще один. Для вас, молодші друзі, він звичайний. Для нас, випускників, він вже останній.
Час проб'є, і школу ми покинемо, уже назавжди тут не буде нас. Розійдемось у світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас.
Ми вам, молодшим, школу залишаєм, шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви краще будете за нас, ми знаєм, та про любов на партах не пишіть.
Та зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутися від нелегких проблем. Веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під житейським тягарем. Ми віримо, що буде все, як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам. Прощай, дитинство, юність легкокрила. Нове життя ми скоро почнемо. І напинає вітерець вітрила. Назустріч долі ми полетимо.
Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, в перший клас вийшли недавно, та відпливло дитинство золоте.
Кудись туди, де проживає казка, де розмовляють квіти і трава, де зігріває сонечкова ласка, і радість та любов така жива.
Перші відкриття на цій планеті ви зробили з людиною, яка має найпрекрасніше звання на землі – перший вчитель. І вона відкривала вам світ, дарувала свою любов, душевне тепло, вчила розумного, доброго, вічного. Минають роки, але свого першого вчителя люди пам'ятають все життя, згадують про нього із вдячністю.
Хвилини радості й дитячої печалі. Учитель був ваш вірний помічник. Його ви руку дружно відчували. Він поруч був ваш класний керівник.
Так, це вона, незмінна класна мама, боролася з тобою повсякчас, про всі твої проблеми знала, перевиховувала вас. Вчителі мають для випускників подарунки, не цукерки, не малюнки, а повітряні різнокольорові кульки. У них заклали добрі побажання, щоб тим, хто школу покидає, тепліше стало розставання.
Щоб щастя їх не обминало, життя майбутнє долю ткало, до успіху, добра, зростання. Навчання ви не забувайте, про школу рідну пам'ятайте.
Зелена кулька на добро, щоб вам в житті завжди везло, щоб зло до вас не наближалось і все в майбутньому чудово склалось.
А жовтий колір сонце сяйний. Нехай удача вас не зрадить, хай легко по життю вам йдеться, усе збувається й вдається.
А сині небо українське, вони до нього хай полинуть, і мир повернуть Україні, відродять її волю й силу.
Даруємо таке бажання. Червоні хай несуть кохання, хай знайде кожен пару гідну, збудує сім'ю міцну й вірну.
А білі хай несуть надію.
Ви загадайте, що самі хотіли б.
Хай будуть помисли всі чисті.
Світанки мирні й променисті.
Хай щастя вас не покидає, сьогодні щиро вам бажаєм.
Ось він, рідний поріг у школі, одночасно і фініш, і старт. Хай чудовими будуть долі, бо прожити життя не жарт.
А попереду іспити, ваші жнива, перед вами стежки й дороги. Будем кругом іти від думок голова і терзатимуть думи тривоги.
Тільки час пролетить дуже швидко, умить понесе всіх життя закружляє, і з роками у когось душа защемить, хто дзвінок цей останній згадає.
То щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай вам добре у світі живеться, а цей срібний дзвіночок у ваших серцях добрим спогадом хай озоветься.
Настав час шкільний дзвоник в руки брати, вже хоче голосно усім він вам сказати, що закінчився рік навчальний, він був для нас і радісним, і печальним.
Та розженуть над нами темні хмари, ТРО, ЗСУ і віра наша чиста, щоб літо принесло нам добру звістку, яку чекає в Україні кожний, щоб ми здобули світлу перемогу та мир прийшов на нашу рідну землю.
Таких вістей нам дуже треба, і залунають на весь світ слова: Україна вистояла, Україна перемогла.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.